Більше 700 пасок з великодніми привітаннями від колективу кондитерської фабрики «Сумська» роз'їхалися по ветеранських організаціях Сум. Знайшла час на спілкування з людьми поважного віку і очільниця фабрики Галина Орел. Цих людей вона підтримує роками, майже з усіма знайома особисто. І все, що робить для них, від душі.
Это маленькая часть благодарности. У меня тоже два деда погибло во время войны, которые я несу как предприниматель, как бизнесмен в сердце много лет.
Люди говорять, у нинішній скруті паска до святкового столу як ніколи радість, а увага і повага взагалі неоціненні.
Галине Алексеевне за доброту, за ее талант, за ее стремление к добру, что она хочет людям добра, внимания, уважения. И я считаю, что этим самым она нам продолжает жизнь.
Сейчас бизнес, вы знаете, какой очень сложный. Все ссылаются на что-то, на то, на трудности. Вот только не учитывают, как трудно ветеранам. И как важно, когда вот в настоящее время, что все-таки нашла Галина Алексеевна возможность хоть маленькую помощь, но оказать ветеранам.
Но здесь очень дорого и ценно то внимание, которое уделяется <clears throat> ветеранам. И люди с благодарностью принимают эту поддержку искренне, от души, что есть такие люди, которые добровольно, так сказать, без подсказок и без просьб выполняют такую благородную функцию.
Цьогоріч чергове не оминула своєю увагою Галина Орел і людей з обмеженими можливостями.
Доброго дня, Галина Олексіївна. Добрий день. Радий вас бачити.
Всі члени громадської організації «Доля» до великоднього столу також матимуть святкову випічку торгової марки «Сумчаночка».
На кожні свята на столі у людей з обмеженими можливостями з'являється або торт, або пасхальний куліч, або ще якісь солодощі. Розумієте, для таких людей вони низько їм кланяються. Самі щиріші слова вдячності.
Фабричні ж будні продовжилися в часі. Десятки рук чаклують над святковою випічкою. Однак донести до людей паски за найнижчою ціною виявилося проблемою.
И далеко не просто не только произвести, а еще мы столкнулись с очень большой проблемой продать. Нам город, вместо того, что мы написали, для того, чтобы люди могли купить от цены производителя паску по недорогой цене, по моей социальной программе, мы написали заяву в горисполком на 20 торговых мест. Нам выделили аж два места. Одно место там, где мы стоим, а одно место на рынке поторговать. Вот это куда мы идем. Вот это вам и зарплата, и рабочие места, вот это вам и сбыт, вот это вам и поддержка населения во время действительно очень серьезной ситуации в стране.
Галина Орел додає, так чи інакше, вся великодня випічка для сумчан буде за фабричною соціальною програмою на 20-30% дешевше. Леся Мусяченко, Віталій Вірченко, Сергій Метенко, АТВ.